Росіяни, вони побачили слабкість бригадної системи в двадцять другому році. Після всіх цих розгромів і погромів російської армії вони оцінили, що це управлінська слабкість, що на тактика це, ну, зрозуміла річ, а довготривалі кампанії вони системно виходить не можуть багато в чому вести. І вони е, весь двадцять третій рік переходили на якраз оперативну, оперативний рівень. Тобто вони перейшли на систему, вони викинули бригаду, а вони там трохи залишаються бригади, але дев'яносто відсотків армії сухопутної складової переведено на систему полк, дивізія, армія. Ну і далі йдуть з'єднання армій. От ми фактично, і це дало їм в тому числі перевагу на полі бою в двадцять четвертому році. Тому що для механізованої війни потрібні оці великі одиниці, хорошо взаємодіючі, добре злагоджені, добре керовані, з довгим, ну, плечем планування. Ми залишалися на рівні бригад, і це давало свої мінуса. Тобто, коли проти тебе протистоїть дуже злагоджена машина, у тебе та є якась взаємодія, але фактично у кожної бригади свій такий мікрофронт, це мало свої мінуса. Зараз ми переходимо до корпусного рівня, тому це відповідь на виклик по великому рахунку. Не переходити для нього, ну, було вже просто би, ну, злочинно багато в чому.